Це війна. Це війна, і я навіть наведу такий приклад. Коли тоне підводний човен, вибачте, є така жорстока традиція, що заблоковується якийсь з відсіків, і там можуть залишитися люди для того, щоб врятувати човен. Я розумію, як це боляче може звучати зараз, і жорстоко буде звучати по відношенню до тих людей. Але економічні засоби ведення війни, а це є війна, такі так само можуть бути значно ефективніші, ніж військові. І я повністю підтримую пана Юрія, що ми не можемо і в найближчій перспективі не зможемо військовими методами, і це недоцільно відбити ці території. Я навіть скажу більше, якщо ми навіть будемо пробувати це робити, то ми піднімемо проти себе людей, тому що завжди втрати місцевого населення по відношенню до військових значно-значно більше. То, що ми економічна блокада, я прошу зауважити, економічна блокада передбачає можливість забезпечення предметами першої необхідності.
А економічною блокадою ми не піднімемо населення?
Ми маємо на сьогоднішній день в Україні, якщо ми так говоримо вже, досить потужні міжнародні організації, які тут присутні. І скажіть мені, чи вплине на економічну блокаду, якщо цим буде перейматися ті ж самі міжнародні організації, санкціоновано? І це буде так звана адресна доставка продовольства у лікарні, у притулки, до людей, які потребують цього. Але скажіть, чи відноситься до економічної блокади поставки алкогольних напоїв? Чи відносяться до економічної блокади поставки генеральних ресурсів, електроенергії, води і проче, проче, проче? Ви зрозумієте, це війна, це жорстока війна. Я вам навіть скажу більше, із власного досвіду Югославії. При проведенні антитерористичної операції хорватськими військами люди попереджалися про проведення такої операції за 72 години. І вибачте, після того, через 72 години, кожний, хто попадав в поле зору хорватських сил безпеки, розглядався як терорист. Це дуже жорстоко, але Хорватія так повернула свою незалежність. Ми можемо говорити про ті...
А що люди могли зробити за 72?
Ховатися, сховатися, вийти. Створювалися спеціальні безпекові коридори. Ми тут згадували навіть таку можливість, як створення таборів безпеки. Це доступні механізми. Вибачте, знаєте, ми говоримо про людей, які переоформили пенсії, але скажіть, то, що вони переоформили пенсії і живуть, я скажу навіть більше, вони ще, як біженці, які зареєстровані десь тут, на великій Україні, отримують ще спеціальну допомогу.